Вітамін В дванадцять – найбільший і структурно складний вітамін. Він природньо зустрічається в м'ясних продуктах і може бути вироблений у промислових масштабах тільки шляхом бактеріального ферментаційного синтезу. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році за його відкриття троє американських вчених отримали Нобелівську премію у галузі медицини. Близько п'ятдесят відсотків Б дванадцять зберігається у печінці. Приблизно нуль цілих одна десята відсотка на день від цієї кількості губиться. Більше про цей вітамін розкажуть наші фахівці. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом. Розкаже, що повинно бути у вашій тарільці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
Вітамін В дванадцять – велика молекула, і роль в організмі також велика. По-перше, це ключовий інгредієнт для синтезу Д Н К та Р Н К. По-друге, вітамін В дванадцять має суттєву роль для забезпечення нашого організму енергією. Сам по собі вітамін В дванадцять – це не енергетик, але він має ключовий вплив на обмін та синтез амінокислот, вуглеводів та жирів. Окрім того, вітамін В дванадцять істотно впливає на синтез гемоглобіну, і дуже часто його нестача призводить до В дванадцять анемії. В дванадцять – це ще й наші кістки, дефіцит, остеопороз. Також вітамін В дванадцять відіграє суттєву роль у синтезі гомоцистеїну. Якщо дефіцит вітаміну В дванадцять, як наслідок гіперрівні гомоцистеїну, а це патологія серця та судин, атеросклероз, інфаркти, інсульти, а також проблеми з мозком, Альцгеймера, Паркінсона, таке інше. Окрім того, вітамін В дванадцять цілком впливає на синтез мієліну, а це захисна оболонка наших нервових е, волокон. А ще вітамін В дванадцять – це наш гарний настрій, бо є пряма кореляція між дефіцитом та депресією. Чому так? Тому що вітамін В дванадцять – це є похідна для синтезу серотоніну. Окрім того, що маємо зазначити, що з боку В дванадцять нервової системи є ще один лінк.
Якщо є дефіцит В дванадцять, то є надвеликі ризики розвитку ранньої стадії деменції у особ похилого віку.
Вітамін В дванадцять він міститься тільки в тваринній продукції. В рослинних продуктах його майже немає, тільки невелика кількість в грибах. Це можуть бути шитаки або лисички. Але найкраще засвоєння його саме з тваринних продуктів. Це всі види м'яса, риби, яйця містять його, але засвоєння з яєць воно буде дуже низьким. І також це будуть різні молочні продукти. Але, наприклад, певні способи обробки вони будуть впливати на кількість цього вітаміну. Люди, які хочуть стати вегетаріанцями, вони можуть недоотримувати цей вітамін саме тому, що він міститься тільки в тваринних продуктах. Восьминіг, устриці, це може бути кальмар. Ці всі продукти морські, вони містять також велику кількість бе дванадцять, і ці продукти будуть дуже легкими для засвоєння. Ми можемо їх готувати як на грилі, так відварити, додати спеції або обсмажити чи тушкування. Шкода від продуктів, що містять вітамін бе дванадцять, вона може бути тільки якщо погано приготовлена їжа або це не свіжа їжа. Загалом цей вітамін він надзвичайно важливий саме для крові, для гемоглобіну, для всіх процесів фолатного циклу у нас в організмі.
Нестача вітаміну В дванадцять. Які ознаки? З одного боку, це важкі до розуміння терміни – мегалобластна анемія. З іншого боку, це дуже просто. Це втрата сил, втрата можливості переносити фізичне навантаження, бажання відпочити навіть без причин на то, бліде обличчя, це тьмяні круги під очима. Окрім того, це патологія нервової системи. На початковому етапі це втрата настрою, депресія. Пізніше це патологічні вади, деменції, а також інших хвороб нервової системи. А ще це можуть бути банальні симптоми, такі як підвищена чутливість ясень та кровоточивість, або надчутливий язик. І все це симптоми нестачі одного великого вітаміна В дванадцять. Як діагностувати рівень В дванадцять в організмі? Все дуже просто. Це або аналіз крові, але краще не на рівень цианокобаламіну, бо він не дуже інформативний, а треба досліджувати голотранскобаламін. Ще можна виміряти рівень метилмалонової кислоти. Якщо вона підвищена, то дев'яносто-дев'яносто вісім відсотків, що рівень В дванадцять буде зниженим.
З іншого боку, фахівець-експерт з превентивної медицини, ейдж-менеджер, це може допустити після обзору, огляду та після опитування пацієнта.
Якщо ми говоримо про приготування продуктів з вітаміном В дванадцять, м'ясо ми готуємо, наприклад, тушкування, запікання, можемо відварити або обсмажити на грилі чи на пательні з невеликою кількістю олії. Будь-який зручний для нас спосіб. Якщо ми говоримо про гриби, то найбільше його саме в сушених грибах. Ми їх замочуємо, а потім уже відварюємо чи обсмажуємо. Якщо це сири, то можемо вживати їх просто з сирим продуктом, сир вершковий або кисломолочний, також це або сирий вигляд, або приготування запіканок, сирників, як вам смакує найбільше. Наприклад, оселедець, він містить вітамін В дванадцять, але якщо це надмірна кількість солоного в вашому раціону, це може зашкоджувати організму. Тому варто, наприклад, брати морожений і самому уже засолювати, ви тоді регулюєте вміст солі саме в продукті, або готуєте його будь-яким способом, а потім уже додаєте сіль за смаком. Таким чином ви зможете регулювати кількість солі в організмі і кількість солі в страві. Якщо це, наприклад, копченості, то і вам дуже хочеться, ви можете з'їсти невелику кількість, але все одно я не рекомендую для того, щоб це було на постійній основі у вашому раціоні.
Чи є ризики, якщо ми приймаємо занадто багато вітамін В дванадцять? Дослідження кажуть, по-перше, він водорозчинний, тобі ж його надлишок може легко виводитися з організму з сечею нашими нирками. З іншого боку, все, що занадто, те нездраво. І краще, якщо рівень В дванадцять ми оцінюємо, чи є дефіцит, і лише після коригуємо. А ще дуже важливо розуміти, що є певна взаємодія між В дванадцять та іншими саплементами, між В дванадцять та іншими ліками. Наприклад, як ми казали, вітамін Б дев'ять та В дванадцять, вони між собою взаємодіють. І часто ми приймаємо Б дев'ять, маскуючи тим самим симптоми В дванадцять, і лишаємо організму необхідного рівня В дванадцять. Тож, перед прийомом вітамінів групи Б треба розуміти, якого саме вітаміну Б не вистачає більшої кількості. З іншого боку, коли ми вживаємо ліки, наприклад, тетрациклін, ми маємо розуміти, що вітамін В дванадцять, наприклад, може заважати адекватній дії того ж антибіотику.
Розповім на прикладі. Уявіть собі, дівчина, підліток, висип на шкірі. Приходить до лікаря, дерматолога. Скарги: в мене є висип, акне. Призначають тетрациклін. Окей. Задля того, щоб вбити інфекцію на шкірі. Паралельно вбиваємо мікрофлору у кишківнику. Ми розуміємо, що на цьому фоні розвивається анемія. Дівчина втомлюється, в неї є непереносимість фізичних навантажень, вона бліда, їй рекомендують вітамін бе дванадцять. Але вітамін бе дванадцять не працює, бо не всмоктується у кишківнику, бо мікрофлору ми вже зруйнували тетрацикліном. А з іншого боку, антибіотик не працює, бо він нейтралізується бе дванадцять. Якесь порочне коло. Приймаєш купу пігулок, а вони не працюють. Тут все дуже просто. Ти, як організм, маєш бути опікуваним купою лікарів, але вони мають між собою взаємодіяти. Тобто треба, щоб була синергія або системний підхід.
Найкраще поєднувати вітамін бе дванадцять з продуктами, що містять вітамін бе один, бе два, вітамін Д та кальцій. Варто уникати поєднань, що містять в собі вітаміни А, Е і також бе п'ять, бе шість і бе дев'ять. Час доби немає різниці, тому що кожен з продуктів, що містить тваринний вітамін бе дванадцять, він може споживатися в будь-який прийом їжі. Але варто, щоб це був не надто пізній прийом, тобто не надто пізня вечеря.
Як і коли слід приймати вітамін бе дванадцять? По-перше, перед початком прийому слід нівелювати фактори, котрі впливають на його засвоєння. Це літній вік. Фактор Касла, котрий впливає на засвоєння вітаміну бе дванадцять, змінюється з віком. Це нібито коригувати неможливо, але можливо. Трохи пізніше про це скажу. По-друге, це патологія шлунка та кишківнику. Це може бути або перенесення операції, баріатричні, або апендектомія. Це можуть бути порушення поведінки харчової. Якщо ми не відкоригуємо всмоктуваність бе дванадцять, його прийом безглузда річ. Окрім того, є дуже прості рекомендації. Наприклад, вітамін бе дванадцять не працює, якщо ти вживаєш алкогольні напої. Тож або, або, або алкоголь, або наслідки за списком. Ще має значення, які препарати ти приймаєш. З одного боку, як пам'ятаємо, бе дванадцять нейтралізує тетрациклін, а з іншого боку, препарати, котрі вживаються дуже часто українцями та іншими при лікуванні діабету, метформін, або препарати, такі як інгібітори протонної помпи, вони будуть блокувати всмоктування та адекватну дію вітаміну В дванадцять. І так, я обіцяв сказати, що літній вік – це теж не проблема. Це не проблема, адже фахівець з ейдж-менеджменту – це фахівець з керування віком. Це саме та людина, котра має творити магію, робити дистанцію між паспортним віком та біологічним, і дистанція може сягати п'ятнадцяти-двадцяти років. Тобі ж, якщо ми можемо відмотати вік, зробити молодшим, то чому б це не зробити саме зараз?
На процес засвоєння вітаміну В дванадцять впливає стан кишківника, коли ми маємо різні коліти, язви, ентерити. Також це може бути хелікобактер пілорі, яка присутня у кожного в організму, але може загострюватися. Це може бути проблеми з гастроенцефалогічним рефлюксом, і також це можуть бути целіакія.
Дозування. Якщо ми кажемо про суплементацію пероральну, то оптимальна добова доза одна тисяча мікрограмів. Якщо ми кажемо про інші форми, а є ін'єкційні, вони вживаються для людей похилого віку або для тих, хто має серйозні проблеми, некоригуємі з, з боку шлунка або кишківнику, або кремоподібні форми, але там є нюанси з всмоктуваністю, адже це не так коректно діє, як пігулки. То краще базуватися на суплементах пероральних і, як я сказав, добова доза одна тисяча мікрограмів. Самостійний прийом. Звичайно, можна, але дурна справа. Ряд мотивів чому. По-перше, ми часто шукаємо щось єдине, уніфіковане. Комплексний вітамін групи Б. Так, добре, але перевір, скільки буде на етикетці на зворотньому боці там вітаміну В дванадцять. Частіше там не буде тисячі мікрограмів. З іншого боку, ми казали, що частина вітамінів між собою не взаємодіє. По-третє, ми маємо розуміти, що саме призначення може бути по симптомам, котрі тобі нагадують проблему вітаміну В дванадцять, але пов'язані з іншим. Тож самолікування і суплементація краще, якщо це на обочині, а ти приймаєш суплементи під контролем лікаря, фахівця превентивної медицини.